Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Я світло світу, хто йде за мною, матиме світло життя.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди, вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то ж не той, який ото все сидів, жебрачив? Одні казали, то він, інші – ні, лиш подібний до нього. Він же каже, це я. Тож завели того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів. А він їм: глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи ж може грішний чоловік отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш? Про те, що очі тобі відкрив. Одрікає, пророк він. Фарисеї озвались і сказали до оздоровленого: ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідавшись Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у чоловічого сина? А той: а хто він, Господи, щоб я увірував у нього?
Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші всечесні отці, отець наш священник, отець Сергій, наш ксьондз-клерик Ярослав, наші міністранти, кохані любі в Христі, Божі дітоньки, наші учасники реколекції. Сьогоднішня Євангелія дуже багата в своєму змісті. Один з них, цей зміст, ця тема, це є віра. Ми сьогодні переживаємо на реколекціях таємницю Ружанця болісну, укоронуванні Пана Ісуса, терновий вінок. Але з якою вірою потрібно було Ісусові це все пережити. І сьогодні про цю віру нам говорить Ісус Христос через зціленого чоловіка, який був сліпим і прозрів. Думаю, буде дуже доречно, щоб ми на службі Божій теж визнали нашу віру. І думаю, що як не забудемо після проповіді цю віру собі урочисто помолимося, відспіваємо. В чому полягає сьогодні наша віра, дивлячись на Ісуса Христа в терновому вінку? На що скеровані наші очі? Коли Ісус йшов з Єрусалиму в Емаус, наздогнав двох учнів, які йому сказали: ти, напевно, не знаєш, що сталося. Ми чекали на пророка, на визволителя, а тут нашого учня, містша нашого професора, провідника, проводаря нашого вбили на хресті. Ісус їм розказує цілу Біблію, яка відноситься до пророцтв до Ісуса Христа, відкриває їм очі. Вони його запам'ятали Ісусом в терновому вінку. Цар, над яким насміхалися, цар, якого коронували терням, а не короною, цар, який, маючи владу, нічого не міг зробити перед Синедріоном, Пилатом, нічого не міг зробити перед архісвященниками.
Сьогодні ми бачимо багато чудес і часом розуміємо, що не маємо до кінця такої віри, правдивої дитячої віри в Бога. Дитячої віри в Бога. Чому дитяча? Діти мають таке прозріння щире, Боже, по-польськи не погматване, тобто не заліплене якимось болотом, глеєм, який нищить зір, але не який оздоровлює. І колись на одних реколекціях ксьондз мене просив, щоб трошки візуально пояснювати людям деякі речі, і готовив для мене такі плакати різні. І один з таких плакатів — це був малюнок, як маленький хлопчик з дівчинкою стоять десь там коло річки, біля кладки, десь там квіти збирають, може їм було по років, не знаю, 5-6. Ну і така напис, яку треба було пояснити. Каже хлопчик: я тебе дуже люблю. Дівчинка питається, діалог. Як дуже любиш? Так по-дорослому? А він каже: ні, по-справжньому. Ми не раз думаємо, що по-дорослому це от понімаємо. Я вмію щекатурити, машину ремонтувати, мшу правити. Але чи по-справжньому, так? Бо по-дорослому, бо нас хтось навчив, школа, дитячий садик, семінарія, курси якісь, університети. Ось про що йдеться в дітей. Діти вірять. Вірять, що не навпрошки, але без додатків, які є дуже добрі не раз. Але це дуже важливо, щоб ми теж помітили, от, наприклад, як слухаємо проповіді, як священники пояснюють, як ось, наприклад, тут наш присутній отець, я не раз чув, як ми десь там, чи навіть в розмові, чи нам мші святий, отець Сергій не раз якийсь такий приклад вибере. Очевидно, ми вчимося в семінаріях, але чуючи якийсь примір, якийсь приклад життя, я відразу собі усвідомлюю, наскільки це практичне і правдиве, не тільки з книжки. І тому не раз там я говорю про парафію, про людей, про маму, про семінарію, про якусь поїздку, про це, як десь там за кордон їздив, чи щось там. Тому що в цьому проявляється автентичність, актуальність Божого провидіння. І там цар не програний. Ісус Христос, який не є в короні і в золотих одежах, Він є царем, бо має владу. І він навіть, якщо пам'ятаємо цей уривок Євангелії, коли є розмова з Пилатом, він каже: я маю владу тебе відпустити, що хочеш зробити? І каже йому Ісус: ти не мав би влади, якщо би тобі не дано її згори.
І сам Бог, який допустив такого правителя тоді на той час, цей же самий Бог не переступає його влади. Розіп'яли Ісуса Христа. Так, і тут є цей момент, на чому ця влада полягає. Інший момент, коли Ісус каже, якщо би я хотів, щоб мене врятували, то я би зараз ангелів, ціле військо скликав сюди, і ти би нічого не зробив. І тут сьогодні яка є влада? Там, де вже ніхто не може нічого зробити, де вже спротивились люди, знеохотились рідні, де лікарі розкладали руки і казали, ми нічого не зможемо. Людина сліпа, яка незряча, ця людина приходить і на собі відчуває силу, владу, яка є понад медициною, понад людськими очікуваннями, яка є понад біологічними процесами людини самої. Я колись людей на одній проповіді питав, от що би ви вибрали, якщо би вам Бог дав вибор, сказав, що ви на старість будете старіти, хворіти, певні вже часті тіла перестануть робити, як треба. Що би ви вибрали? Слух, зір, ноги ходячі, руки справні. От що би ви вибрали? Люди дуже довго, деякі чекали, деякі казали, я би хотіла тільки хоч бачити світ. Друга каже, ні, я б хотіла балакати, бо як не буду балакати, не буду знати, що я хочу. Третя каже, я би хотіла слухати, бо я буду знати, як до мене відносяться. І кожна з цих людей, на мші святий, мали якісь такі свої, такі остаточні можливості рятунку, щоб хоч мати контакт зі світом. Наскільки я пам'ятаю, святий Альберт Велький, може отець більше буде помнив, чи це правильна історія. Святий Альберт Велький, він мав таке об'явлення від Бога, що він на старість, як єпіскоп, потирає розум. Вже буде без пам'яті, склероз. І він це прийняв, так? Ну, хіба Альберт Велький це мав. Ну і він прийняв це, поофірував Богу ще за пам'яті, що він там хотів. І що цікаво, кажеться, теж він, ну не знаю, чи треба буде провірити в життєрисах святих, або Гжегош, який цими мелодіями займався, або, напевно, ще все-таки цей, все-таки як Альберт. До нього, до святого прийшли відвідувати, і каже він, що я маю останню волю, щоб мені просто заграли музику, на піаніні заграли. І чоловік каже, я не вмію грати. Він каже, ну то що, що не вмієш, грай. І той сів і почав грати. І це був цуд святого Альберта. Ну, я думаю, що це Альберт. І, власне, є цей момент, коли Бог дає прозріння не тільки очам, розуму, можливостям, Мені один ксьондз в Польщі остатньо, я вторік був на реколекціях, мав 6 парафій домовлених на реколекції, 3 обслужили, а вже почалися ці всі болячки якісь, скажімо, ну і вже запрещення, і державна влада, і церковна, і я в 3 парафії не доїхав. Вже самі ксьондзи дзвонили, що немає можливості. І на цій останній третій парафії був такий момент, коли ксьондз каже, зробимо все можливе. Треба буде все одно зібрати людей, люди прийдуть, нема права в костілі, ми на дворі їх зберемо, повиносили лавки, нема мікрофонів, треба щось шукати, це вже п'ятниця, в суботу вихідний, неділя прийде повно людей ще. І десь там дзвонив до знайомих, вони йому купили такі грамофони, рупорти, щоб почіпляти на костьол, обдзвонювали де могли, і інтернети, і телевізори, і всякі можливості, всюди закрито, всюди не можна торгувати. Ну і хтось там каже, ой, чи ми це зможемо зробити. Він їде до свого родинного міста, де мама живе, зустрічаємося з тим товаришем його, він дає нам 5 таких ящичків, в кожному упакований рупорт. Ми їх вішаємо на докола костьола. І як доїжджаємо до костьола, коли вже верталися до парафії, ксьондз собі це усвідомив. Ксьондз Анджей, такий він дуже гарні там твори, книжки пише, стихотворення. Ксьондз Анджей, нам така навіть фамілія зукраїнізована, але мушу собі пригадати, то вам скажу. Дуже добрий ксьондз з дієцезії Гнєзненської. Гнєзно – це столиця, так як в нас Почаїв, столиця духовна теж Польщі, окрім Ясної Гори, бо там почалася віра в Гнєзно. Ось, о, Панасюк, ксьондз Анджей Панасюк. І він каже, знаєш що, ойче Лаврентію, чи ти усвідомлюєш, що зараз произошло? Я думаю, ну що произошло? Він каже, ти знаєш, чому ми це все зробили з тобою? Ці всі грамофони заказали, купили, організували. Яка, ну як чому? Тому що людям треба. Він каже, ні, ми тільки це зробили тому, що ми собі не усвідомили, що це неможливе зробити. Тому що все закрите, всюди запрещення, всюди закутання ці, всюди не можна, торгувати не можна, то не можна. Люди приходять, реколекції оголошені. І він каже, ми тільки це зробили з ласки Божої, тільки тому, що ми собі навіть не мали поняття, що цього зробити неможливо. Цього зробити неможливо. І не раз в нашому житті так є. Чому? Тому що ми забуваємо, що цей цар укоронований, він не є програний.
Що є більша сила, є внутрішня сила якась. Я пам'ятаю, як міністрант їхали на парафію з ксьондзом Ванаксом, як Бог дасть дожити, то поїдемо на відпуск Антоніго і побачимо його гріб біля костьола під дзвонами. Їдемо з парафії на парафію, 5-6 служб в неділю. І каже шофер: ойче, колесо там пробите і треба зремонтувати, нема чим. І він підбігає, ну то ще добре, що ми вибігли з машини, що легше було. Він хватається за цю, а Ніва, машина тяжка, Ніва, він хватається і каже, а все по-русски говорив, латиш, каже, давай, быстро ремонтируй, знаєш, і це відкручу колесо ставить. І потім він каже до нього шофер: ой, чи як ви так підняли? Він каже, ну я не знаю, надо було. Він просто не подумав, це людина сама взяла машину, піднесла без домкрата. Я це бачив на свої очі, але сьогодні, як щось дуже треба, то я задумаюся, а можу я це взяти чи ні? А може просто не треба думати, як Петро. Не думав, пішов по воді. Почав думати, топиться. Ну, він же ж рибак, він знав. Це я можу не знати, що по воді не ходячи, да? Бо музиканти не знають цього. А рибаки знають. Він же ж не робив в дорожньому відділі, він ж рибаком був. То як це рибак не знає, що по воді не ходиться? От просто. Не треба думати за фізику, не треба думати за щось друге. Ось, і тому сьогодні в день укоронування Пана Ісуса ми теж маємо таке, ну, на польській мові, звінчення, укоронування теж цього приміщення, цієї території, осередка, тому що цей осередок буде мати місце найголовніше. Так, може для когось, навіть для ксьондзів, чи отця Лаврентія особливо, часом перетягується важність, наприклад, в столовій, от там себе хорошо чувствує. Ну, добре було, щоб тут себе добре ксьондз Лаврентій чувствував, тому що це є найважніше місце, наїсться можна всюди. А от Пана Ісуса мати при собі, це є найголовніше. Тому двохсторонній тепер момент. Ісус укороновує нас своїм присутністю своєю в пресвятих дарах. А тепер ми будемо укороновувати Його нашою почестю, молитвою через присутність біля Ісуса Христа. І дуже добре, що наша аніматорка Тадзьова Тадеушевна казала, давайте все-таки один раз ще собі так зробимо в костілі намет зустрічі, тому що для намету вже все є. І може варто було би в перший день присутності Пана Ісуса тут з ним побути. Ну, очевидно, будемо другі дні ходили десь, але щоб так його потішити, Пана Ісуса, що ми є з ним.
Тому нехай добрий Бог приймає нашу потребу прозріння, нехай нам дає прозріння через Боже Слово і реколекції, і нехай кожен, хто прийде сюди, пригадує собі, що навіть в цей момент читалася Євангелія про це, тому що тільки тут є розв'язання справ, вирішення проблем і відкриття очей. На то і ця каплиця є. По-другому, це була картинна галерея, бо ще повішають образи, органний зал, бо, може, будуть співати, екскурсоводи, може би тут були, бо будуть розказувати, що це, звідки взялось. Але найголовніше це є намет зустрічі з Богом. Ми тут зустрічаємося з Богом. Тому великий Бог заплать всім присутнім за молитву, за це звінчання, і нехай добрий Бог благословить, власне. А це Дух Святий робить. Я собі думаю, от як ксьондза попрошу, щоб щось сказав. Знаєш, йде. Сьогодні вкрали в мене молитву Духом Святим, бо я хотів молитися, а дійсно Ojciec перед тим, поки я попросив.
А я хочу сказати.
Ойче, кажіть. Так, прошу bardzo. О, щоб було гарно, запишемо вас.
Я хочу сказати, що на початку цієї служби Божої я кажу: Матір Божа милосердя. Матір Божого милосердя. Це парафія Матір Божої милосердя. Скажи мені через твого сина, Лаврентія, зараз слово на цю проблему, яку я маю. <clears throat> Я вам хочу сказати, що я отримав відповідь на це. Матір Божа до мене промовила через слова Отця. Так що ось так хочу сказати, що Дух Святий зараз подіяв, Матінка Божа сказала мені відповідь, аби тепер її не забудь і аби тепер сатана її не вкрав. Тому що, пам'ятаєте притчу про сіяча, який сіє? Прилітають птахи і крадуть. І в мене так часто буває. На жаль, що Бог мені говорить, а потім прилітає сатана, прилітає як пташка, непомітно, тихенько, навіть як сова, яка прилітає тихо вночі, ти не знаєш. Вона вже тут, а тихенько бере слово. Ти прокидаєшся і без нього, без слова. Я хочу просити Матінку Божу, щоб в цьому помешканні, де вона тут царює, як милосердна, щоб в своєму милосерді вона дала таку ласку тим, які будуть тут на реколекціях, щоб сатана не мав доступу до нас, щоб в тому значенні, що щоб не крав слово.
Тут, в цьому місці, у нас були вже реколекції на Святого Йосипа. Коли цей центр відкривався? 19 березня. У нас були перші реколекції, і на цих реколекціях під час адорації жіночка одна підходить до мене, потім на наступний день, але тоді вона на цій адорації мала слово. І вона підходить до мене на сніданку і говорить слово для мене. Не тільки для мене тоді було слово, але то, що я хочу сказати про себе. Коли була ця адорація, вона була дуже тиха. Я кажу: Боже, як ти не хочеш говорити, славу тобі, хай просто будемо з тобою. Нічого не відбувається. Не слово знання, нічого. Тихо. Думаю, алілуя, слава Богу, нас так треба. А оказується, що так не було, що Бог говорив до неї. І вона мені каже, те, що ви думаєте, отець, те, що ви думаєте, це фантом. Його немає. Це навіть не шарик надувний, а просто сатана вам каже, картинку показує. Но його нема, так не буде. І каже, ви не туди дивитесь. Тобто ви дивитесь на цю картинку замість того, щоб дивитись на що? Божу обітницю. Замість того, щоб дивитись на Боже Слово, ви дивитесь на це. І я сьогодні в цьому намірі прийму святе причастя, щоб Матір Божа дала ту ласку тим людям, які тут, ви зараз, <clears throat> і потім, які будуть, дай Боже, щоб ця ласка залишалась в цьому місці. Щоб люди дивилися на Бога, і потім сатана, щоб не крав це слово, яке чують під час проповіді, під час, передусім, намету зустрічі, під час там, обіду, сніданку, коли ми говоримо, Бог говорить через людей. Так? Бог говорить через священника, через брата, через сестру, говорить просто до серця. Давайте помолимося в цьому намірі один раз «Радуйся, Марія». Щоб Матір Божа зберігала це слово, посіяне Богом. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Амінь.
Добре, Дух Святий заплать. То, що отець сказав, я собі ще хочу пригадати нам всім. Я говорив про таку подібність світла. Ми говорили, Бог дає світло, але ім'я диявола є Люцифер, той, що робить світло. І він обманює. Замість світла Божого дає своє і сліпить. Але це місяць світить на сонце на місяць, і місяць тільки відображає, але місяць не дає світла. І то отець, що сьогодні зараз сказав за цю пташку, Дух Святий є голуб, і написано в Євангелії за це слово Боже, що ви казали, отче, прилітають птахи і видзьобають. Ну не може Дух Святий прилетіти і видзьобати Слово Боже. І ми не раз запитуємо себе, от як розрізнити ці пташки? А по їхніх овоцах познати їх. Якщо Дух Святий приходить і зберігає, це Дух Святий прилетів, ця пташка. Якщо прилетіла друга пташка і видзюбала, це точно не Дух Святий. Оце, отче, дуже добра думка для нас на реколекціях, щоб ми вміли це сприймати. Тому будемо просити вас, не Господа, про це. Добре, хотіли включити органи, подивимося, чи нам вийде. А, візьміть, виключіть його, ще раз включіть, там кнопка зверху мигає, так, щоб її подержать її. Щось їй робиться, там органи є. О, і ще раз то саме зробіть. Якщо буде, то да, як ні, то помолимося. О, щоб була органістка. Ага, добре. Все, то тепер встанемо і будемо молитися, вірити в Бога, визнаючи нашу віру в цій каплиці. В єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого, перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, від Отця і Сина ісходить. Яка пісня на оферуванні буде, не помните? Може, вона є теж тут, подивимося. Слави ми, що говорив через пророків. Нема. А на комунію потім глянемо. Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.